Додаткові докази, саме да, тут саме підтвердження того, що ділянка була сформована, тому було право і формувати, ну, не формувати, виготовляти технічну документацію, приймати дане рішення.
Бачили докази, так.
Акцентую увагу суду вчергове на тому, що до сьогоднішнього дня позивачами не надано жодного доказу як до позову, так і безпосередньо під час слухання в попередньому судовому засіданні того, в чому були порушені їх права, а також докази того, що вони зверталися з тим, щоб оформити дану земельну ділянку. Тому прошу суд скасувати заходи забезпечення позову, так як це порушує наші права як власника і не дає в повній мірі розпоряджати, володіти і користуватися земельною ділянкою.
Добре, дякую. Якісь інші думки будуть з приводу заяви про скасування забезпечення?
Інших ні.
Учасників інших нема. Для вирішення питання щодо заяви про скасування забезпечення позову суд виходить до нарадчої кімнати. Частини 27 березня 2023 року у справі номер 906/1120/22. Господарський суд Житомирської області у складі судді Тимошенко розглянув заяву відповідача про скасування забезпечення позову у справі за позовом Коростишівської районної спілки споживчих товариств до Коростишівської міської ради за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, на стороні позивача підприємства районної спілки споживчих товариств «Кооперативний ринок» та на стороні відповідача комунальне підприємство «Міський ринок» Коростишівської міської ради про скасування рішення. Керуючись статтями 145, 234 Господарського процесуального кодексу України, Господарський суд ухвалив скасувати заходи забезпечення позову, які вжиті ухвалою Господарського суду Житомирської області від 30 листопада 2022 року у справі номер 906/1120/22. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та може бути оскаржена протягом 10 днів до Північно-Західного апеляційного господарського суду. Повний текст ухвали буде виготовлено протягом 5 днів. Зрозуміли зміст ухвали?
Да, ваша честь.
Так, присядьте, будь ласка. Суд продовжує судове засідання. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості задоволення заяви позивача про відкладення розгляду справи.